Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю глядачів із святом Вознесіння Господнього. Сьогоднішній день, день свята, ми маємо дещо унікальний приклад того, що головне читання, читання, яке присвячене, власне, вшановуваній події, ми чуємо із книги «Діянь святих апостолів», адже в ній найбільш повно серед усіх євангельських книг розповідається про подію, яку ми нині відзначаємо. Протягом 40 днів після свого Воскресіння Господь Ісус Христос являвся своїм учням і апостолам, наставляв їх, навчав, пояснював, давав настанову. На 40-й день на горі Оливній, поблизу Єрусалиму, він дав останні настанови своїм учням, благословив їх і став підноситися на небеса. І коли апостоли, стоячи, дивилися, що Господь піднімається від них на небеса, то раптом з'явилося двоє ангелів, подібно до того, як два ангели свідчили жінкам-мироносицям про воскреслого Христа. І тут ангели запитали: мужі галилейські, чому ви дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, так само прийде до вас з небес. Як ми бачимо, у всіх важливих подіях євангелійської історії присутнє також служіння святих ангелів. Ангел сповіщає Діві Марії волю Божу про те, що вона буде матір'ю Спасителя. Ангел являється Захарії, сповіщаючи, що від нього народиться пророк, який готуватиме народ до пришестя Месії. Ангели звіщають пастухам на полі біля Вифлеєму, що народився Христос Господь. Ангели звіщають Воскресіння Христове. Ангел являється Спасителю в Гефсиманському саду і в борінні укріплює його.
Ангели з'являються апостолам для того, щоб сповістити, що Господь, який вознісся на небеса, повернеться вдруге, але повернеться вже з небес, повернеться у славі, повернеться для того, щоби звершити останній суд для світу і оновити його, воскресивши померлих, ввести праведників до життя вічного. Отже, свято Вознесіння, яке ми вшановуємо, про яке розповідає нам книга Діянь святих апостолів, це є свято, яке з одного боку утверджує, що Господь Ісус Христос з пречистою своєю плоттю, не тільки як Бог, але як і людина, як син людський, піднісся до горнього світу, до небес, і людську природу свою, яка була з'єднана незбагненно із природою божественною, яка була очищена, оновлена, освячена, ввів у лоно Пресвятої Троїці. І тому через Христове Вознесіння наша людська природа набула можливості прийняти Духа Святого. Господь провіщав апостолам, що Він піде, але пішовши, Він пошле Утішителя Духа істини, який від Отця ісходить. І за 10 днів після Вознесіння так і сталося, в день П'ятидесятниці апостоли прийняли Духа Святого і цим поклали початок земної Христової Церкви. Водночас, хоча Господь вознісся на небеса, але Він залишається з нами за своєю обітницею по всі дні до кінця віку. Він є посеред вірних, Він є глава церкви, яка є його тіло. І тому, хоча Він вознісся на небеса, але Він недалеко від нас. Він закликає і нас прийти шляхом духовним до небес, для того, щоби де Він, там і ми були, перебуваючи в Його любові, насолоджуючись невимовним блаженством, яке Бог приготовив тим, хто любить Його. Вітаючи вас знову і знову із цим святом, бажаю миру, добра і Божого благословення. Нехай Вознесіння Господнє надихає нас до того, щоби і ми підносилися духовно і тілесно, думкою, молитвою, справами від земного до небесного, від тимчасового до вічного. Дякую за увагу до цього відеоблогу. Підписуйтеся, ставте значок вподобання, коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів.
Натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про оновлення, які будуть з'являтися і надалі в цьому YouTube каналі. Нехай Боже благословення перебуває з вами.